Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал. І на цьому ролику хочу трошечки якби подробніше зупинитися на своєму останньому подарунку від Ігоря, який виграв його на каналі Retro.ua у Стаса. Сьогодні хочу зупинитися на консолі. Так, ось вона у мене. Зараз спробую вам її показати. Вона вже підключена до телевізора. Так, бачите, це консолька SNES. Вона у мене лежить, чому так все зроблено? Лежить вона у мене тут на столі, і телевізор, який у мене стояв там, за оціма консольками, я поставив зараз сюди перед собою, щоб запустити і показати вам ігри і, в принципі, як працює оцей картридж. Цей картридж, який ви бачите, називається 800 в одному. На цьому картриджі насправді знаходиться карта пам'яті, і це флеш-картридж. Карта пам'яті на 8 ГБ, і я хочу показати менюшку або прошиву, да, цього картриджа, як це працює і в цілому, чи можна в це грати. Ну, насправді дуже прикольно. І показати деякі ігри, як це виглядає на справжньому залізі, да, як ми можемо записати ROM і пограти на справжньому залізі. А також я зможу запускати ігри і грати вже не на моєму китайському SNES геймпаді, який зроблений саме для ПК, для емуляторів, а зможу пограти на справжньому геймпаді. І, до речі, різниця відчутна. Я звик вже до того геймпада, і трошечки, якщо чесно, тут в цьому геймпаді кнопки відчуваються трошки по-іншому. Ну, не скажу хужіше або краще, просто по-іншому. І я налаштував на сюди другу камеру телефону, ось ви його можете бачити на екрані. І телефон буде знімати нам геймплей цієї гри, коли я вставлю картридж у консоль NES. У консоль SNES. Так, ну давайте подивимося, що тут. Цікаво ж самому, якщо чесно. Запускаємо консольку, як в старі добрі, натискаю кнопку Power. Ні, спочатку я засуну картридж. Ех, як в старі добрі. І запускаємо консольку. Хоча у мене консольки не було. Я зараз запущу другу камеру, щоб вам десь збоку підставити відео другої камери. Так, на жаль, у нас так, я зараз... А я навіть не знаю, можливо, краще залишити і так. Так. О. Ні, отак от. І, ну і пішов відео. Так, все, у нас все тепер є. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо у менюшечку, яка є у нас на екрані. Я буду дивитися, можливо, не тільки в камеру, а в телевізор, тому вибачайте. Так, в менюшечці у нас є Start Game, Select Game, Option, ROM, Setting і Toolbox. Ну, нам зараз потрібні Start Game і Select Game, такі Каталоги. Ну, більше все-таки Select Game. До речі, тут можна сейвитись, і то ROM setting, і можна робити сейви в цьому картриджу. Але, ну, хочеться пограти по-справжньому, без сейвів, ну, якби це справжня консоль, тому ми туди лізти не будемо. Так, якщо ми запустимо верхню Start Game, то у нас запуститься просто остання гра. Ну, давайте подивимось, яку останню гру я грав, і спробуємо запустити Start Game. І тут показуємо на екрані, у нас запускається гра, остання, яку я обрав з ігор. І це Fatal Fury. Я, як я вже казав, люблю файтинги, і тому так, ми будемо слухати звук, до речі, який передається через телевізор, і картинка буде така лампова через телевізор. Ви будете бачити кадри, які йдуть, ну, через камеру це показується. Але що ж, ну давайте подивимось, що тут у нас є. Так, ну у нас це справжня Fatal Fury гра, де ми можемо обрати когось з персонажів і подратися за нього. Ну, навіть не знаю, кого обрати. Fatal Fury — це гра, яка зроблена, ну, це із серії SNK, із серії ігор про бойові мистецтва, про файтинг, про бойові мистецтва різних, ну, в різних країнах, тут різні, тут і тайський бокс, і карате, і таке інше. Але після неї вийшла King of Fighter, і в цілому ця гра зроблена саме для аркадних автоматів. До речі, не знаю, як мені через камеру буде зручно грати. І керування тут, хоча я більше звик грати в King of Fighter, і мені King of Fighter все-таки легше, ніж ця гра, тому що, хоча персонажі тут такі самі, як в King of Fighter, деякі, але все-таки, ну, трошечки керування відрізняється. Ну, наприклад, шифти тут зовсім не працюють, а от бачите, і мене тут перемогли. Але зараз у нас прикол не пройти гру, а я просто показую, як це виглядає. В цілому на Super Nintendo графіка виглядає доволі непогано. Не дарма її називали, да, як ото, совершенна консоль, да, на ті часи була 16-бітна, ну, типу, вона і коштувала дорожче, ніж Sega, ну і таке інше. Але насправді, да, справа не тільки в залізі, а ще в іграх, які є. Наприклад, на Super Nintendo і на Sega є ігри, які повторювались, але в цілому ігри, ну, є якісь ексклюзиви як на Mega Drive, так і на Super Nintendo. І навіть зараз є спори і справжня війна, хто ж краще, яка ж консоль краще, Sega і Super Nintendo. По мені скажу, мені більше якби ностальгічно виглядає гра саме ігри на Sega Mega Drive, тому що ця консоль все-таки у мене була і після, я її собі купив, хоча вже коли виріс, і частіше її приносили друзі в дитинстві, коли я мог в неї пограти. Тому Super Nintendo це було щось таке, знаєте, така мрія, да, щось таке недостіжиме, хотілося б це пограти, але, ну, насправді ігри тут є круті, і є не тільки круті, різні, але є такі шедеври, на яких можна зупинитися. І дуже добре, що зробили оцей картридж, і ми можемо зайти тепер в друге меню і саме подивитися, які ж ігри ми не дограли в дитинстві. Для цього нам треба зайти у друге підменю Select Game. Щоб в нього зайти, треба буде натиснути кнопку B, не старт. І ми заходимо, тут, бачите, також по папочкам, по каталогам DIR, да, бачимо, розкидані у нас по регіонам ці роми. Ну, є 60 Гц NTC, я так розумію, да? Це у нас USA регіон, потім є Super Famicom, це у нас PAL регіон, і Super Famicom у нас є Japan 60 Гц. Ну, 50 Гц це PAL режим і 60 Гц, ну, але також японка. Ну, цікаво, да. І ще є ось 12-й, це сейви. 12 папочка, це ми можемо подивитися сейви. Ну і давайте запустимо, подивимося, як виглядає це в самій грі. Ну, давайте третю, наприклад. То вони зроблені по алфавіту. Запускаємо, також заходимо через кнопку B в папочку і бачимо список ігор. І так просто ми можемо лістати вгору, вниз, ми просто бачимо ігри, які тут є. А якщо хочемо переліснути далі в цьому каталогі, ми вліво-вправо натискаємо. І ось ми можемо подивитися різні ігри. От на різні, бачите, літери. Ну і скільки тут 150 ігра в цій папочці. Щоб нам добрати якусь із ігр і пограти в неї, ну, далі треба навести на ігру і тут вже натиснути старт. І якби ця гра буде як встановлюватись в саму прошиву картриджа, і коли ця гра запуститься, ну, треба тут почекати. На жаль, коли ви міняєте ігру во флеш-картриджі, то треба чекати, щоб вона якби отак завантажилась ну, якби в саму пам'ять, да, картриджа чи в прошиву. І потім вона вже, коли ви будете натискати Start Game, саме буде та гра, яку ви зараз ось запрограмували. От зараз я програмую Носферату, це гра про вампірів. До речі, я її щось опис читав, але не пам'ятаю, навіть запускав її, навіть на стрімі, дивився на неї. Ну, я знаходив описи цієї гри, і начебто вона цікава, але складна. Ну, давайте подивимось. Ми не будемо це проходити, але подивимось, як це виглядає. Так, ну це дійсно, бачите, гра запускається. І що приємно, що сюди можна просто вкидувати любі ігри, просто по папочкам кидати. Так, ну бачимо красиву картинку, дійсно Носферату, Configuration і Start. Ну, давайте зайдемо в Configuration, що тут є. Ага, в Configuration ми можемо поставити коротше, режим складності. Ну, я залишу тоді, давайте Normal. Як звідси вийти?
Якусь треба кнопку знайти, щоб звідси вийти. А, ось, я просто мені за телефоном не було видно exit, вибачайте. Так, запускаємо. Так, і давайте подивимось, сама гра схожа на Castlevania хоч трошечки чи ні. Початок дуже красивий. Ми бачимо, що тут прям як в Castlevania ролики. Що-що, а це в Super Nintendo могли робити. Ви дивіться, як. Ну, красиву графіку. Можливо, ігри деякі з геймплейно хужіші, ніж на Sega, якісь, можливо, кращі, якісь такі самі, але ось цікаво. Так, ну тут ми потрапляємо в якийсь замок і треба зробити так. Ну, по-перше, хоч мій персонаж вміє стрибати, це вже великий плюс. Але чи вміє мій персонаж битися? Ага, отак от ми вміємо. А, тепер треба тікати, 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 бо за мною вже не ця вовки, вовки, вовки. Я, на жаль, ну, частину мені закриває телефон. А, я можу отут залізти. Ага, отак от. Слухайте, ну механіка гри дуже схожа з така мрачна атмосфера, знаєте, ну дуже схожа з Принцем Персії. Так, а якось же мені тоді треба якось застрибнути туди вниз. Там якийсь черв'як і взяти, що тут лежить, да? Якийсь сундук. Ага, щось я взяв, я довольний, так. <laughs> Носом б'юся, ну біда. Так, а все. О, я можу битися кулаками, ну вже плюс. Все, я хоч можу битися, вже цікаво. А, ну вони мене не трогають, не чіпають, чомусь цікаво, так. Можу заходити в різні двері, ну дуже цікава, цікава гра, але треба тут розбиратися, виглядає дуже красиво. Ну і коли вам наскучила так гра, ви ж так само можете просто збросити, натиснути на reset, і знову ви станетесь в тому меню, да, будете бачити те меню, і де ви можете також Select Game натиснути, або ви можете натиснути Start Game, і ви почнете грати з того ж самого місця. Так, ми бачимо, тут у нас внизу навіть підписано, бачите, B Start це Open і A це Back, повернутися назад. ROM Setting. Ну, давайте подивимось, що тут за ROM Setting. І тут нам показує просто інформацію про ROM, в який ми граємо. Nosferatu, NTSC, Low ROM, так, 2 МБ він важить. До речі, це не дуже багато, тому що деякі роми по 4 МБ, той же Killer Instinct і, ну, такі інші. Так, ну і щоб повернутися назад, ми натискаємо A. Toolbox, давайте подивимось. Ну, тут Save Load, тут Device Info, ну, коротше, Розповідають про наш картридж, там же у нас храняться сейви. Так, ну і давайте подивимось, можливо, ще в менюшечку якусь ігру. В цілому, бачите, це виглядає доволі непогано. Давайте в японську версію зайдемо. То ми дивилися американську версію, давайте в японську 50 герцову. Подивимось, як виглядає на звичайному телевізорі. То ми бачили, грали в 60 Гц, а давайте зараз подивимось 50 Гц. Ну і я не знаю, яку ж з ігор запустити. Ну, давайте, можливо, ось тут є Rock'n'Roll Racing. Rock'n'Roll Racing, вона всього 1 мегабайт важить, вона буде не дуже довго завантажуватись. І прикольно, що така ж гра є і на Sega Mega Drive, і порівняємо графіку, як виглядає тут чи там. До речі, я ще запускав Desert Strike, Urban Strike. Ну, оці страйки про гелікоптер графічно, вони виглядають красивіше, ніж на Sega Mega Drive, але геймплейно важче, гра важче. Швидше якось вбивають, броня швидше знищується. Так, ну давайте подивимося, що тут є у нас. Так, тут у нас Rock'n'Roll Racing, і ми чуємо ту саму музику. І, в принципі, виглядає так, схоже з версією. Ну, давайте запустимо саму гру. В принципі, так виглядає, начебто те саме, що і на Sega Mega Drive. Але давайте сам геймплей побачимо. Так, ну да, також ми тут можемо обирати планету. Ну, ми ж... А, ну ми, здається, що планету треба було ракету виграти. А, або можна з чого-то буде почати. Так, в мене є 20 тисяч, а автомобілі коштують усі по 18, одна 70. Ну, давайте візьмемо тоді цю. На 70 треба накаплювати. Ну, так, ну і погнали. Start game. Так, Start race. Подивимося саму гоночку. Музика, ну, звісно, вона, можливо, не буде так передаватися через... Так, де я? Ага, все зрозумів. Я зараз четвертий, але погнали. Ну, в принципі, той же драйв. Я не, якщо чесно, не скажу графічно. Ну, мені дуже схоже з Мегадрайвом. Можливо, трошечки все-таки тут графіка якби повніша і машинки трошки більше. Можливо, ні. Можливо, це мені тільки так здається, тому що я граю не на емуляторі, а на все-таки телевізорі. Ну, зараз мені прям картинка подобається. Оця мильна картинка, тому що я на звичайному кінескопному телевізорі граю і мені прям заходить. Можливо, я ж кажу, це із-за того, що просто не на емуляторі. Треба буде порівняти, як виглядає на Sega Mega Drive Rock'n'Roll Racing. У мене, здається, вона є. І я думаю, якщо вам ролик отакий зайде, як я вам сьогодні показував, то можна буде показати так само, я поставлю телевізора і познімаю там картриджі, які у мене є, наприклад, на Sega Mega Drive і також на Dendy, ті, що мені Ігор подарував, також можна буде отак от позапускати і подивитися. До речі, на NES, на Dendy або Famicom навіть є і картридж, в якому 400 ігор, і є картридж, в якому 280, здається, ігор. Теж можна подивитися, хоча б трошки глянути в меню, що ж там за ігри і як виглядають менюшечки в цьому картриджі. Ну, я вже дивився, запускав, але можна буде показати і вам. Так, ну так виглядає. Мені прям дуже подобається. І якщо чесно, грати на такому телевізорі — це повний відпад. Хоча для зору це не дуже добре і правильно, тому що все ж таки, коли я сижу, телевізор у мене хоча й більше, ніж на витягнуту руку, але все-таки це кінескоп, його треба ставити подалі, і все-таки у мене телевізор доволі величенький. Тому якщо б маленький тут поставити такий кінескоп, ну, то, мабуть, воно б краще б, ну, на зор. А так, да, трошечки очі, ну, втомлюються. Але, ну, зато відчуття саме, і як будто граєш в ігри з дитинства, воно, ну, залишається. Так, ну, я думаю, приблизно я вам розповів. Картридж нормальний. До речі, на самому картриджі є ще індикатор, хоч ви зараз його не бачите. Є індикатор, який показує, що картридж працює. Давайте я на іншій камері вам покажу, як це виглядає. Ось у нас все. Так, ось у нас оце все. Там ви навіть на екрані можете побачити мене, тому що я знімав це, <laughs> ну, знімаю на другу камеру. Ну так, я приблизно там вам розповів, що хотів розповісти. Сподіваюсь, такий формат вам також сподобається. Це такі формати саме на live-каналі між виходами ретро-ігрового журналу. Цікаво таке щось познімати також, і мені було б цікаво, якщо б і вам було б добре, якщо б і вам було цікаво. Тому напишіть в коментарях, якщо, ну, формат сподобався, можемо так само зробити і по іншим консолям. У мене є ще PS1, PS2, у мене є Sega Mega Drive, у мене є Dendy, навіть Sega Dreamcast можемо запустити, просто на Sega Dreamcast небагато картриджів. А коли все-таки я собі знайду якісь картриджі на Nintendo 64, а можливо і куплю флеш-картридж, тоді ми так само і пограємо на Nintendo 64. Це вже наступне покоління після Super Nintendo. Так, ну а на цьому все. Вдячний вам за перегляд, буду вдячний за пальці догори, за коментарі під відео. Не знаю, кажуть, таке постійно говорити треба блогеру, хоча я знаю, що ви і так розумієте, що треба залишати коментарі і ставити вподобайки, щоб відео розповсюджувалося. Звісно, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Ну а ми побачимося вже в нових відео. Всім пока.